Добрий день, шановні слухачі! В етері засідання мовного клубу «Українська мова перемоги».
І наші експерти сьогодні – учні восьмого Д класу Ткачук Поліна, Нечай Меланія, Товстих Максим, Чуєнкова Анна, Поліна Рогоза, Усатенко Вероніка, Блажков Данило та Катерина Іванова.
І поговоримо ми сьогодні про культуру мовлення, новий правопис.
І про фемінітиви.
Нам не завжди вони зрозумілі, але це наше майбутнє, тому вивчаємо.
Фемінітиви – це іменники на означення осіб жіночої статі.
Мені вони важкі.
Тому і поговоримо про них.
Концер... Концертна афіша на одній з львівських вулиць. На афіші жінка, рояль і підпис. Ім'я, прізвище, видатна піаністка і диригент.
Піаністка і диригент – це про одну й ту саму особу.
Чому вона може зватися піаністкою, а диригентом – ні?
Із цього випливає таке. Дуже довго у соціальному просторі не було жінок.
Натомість, у ситуації, коли жінки поступово ввійшли в публічне життя і нині мають однакові з чоловіками права, всі люди нині мають однакові права. Чи не так? Ми, уникаючи фемінітивів, і далі робимо цих жінок невидимими.
Поміж іменниками назви професій, звань, посад є чимало слів, уживаних у формі чоловічого роду для позначення і чоловіків, і жінок: академік, інженер, кандидат, педагог, президент, ректор.
Це пояснюється тим, що колись такі професії мали тільки чоловіки. У міру набуття їх жінками з'явилися жіночі відповідники фемінітиви – бандуристка, відповідачка, лікарка, організаторка тощо.
Фемінітиви утворюють за допомогою суфіксів від іменників чоловічого роду.
Цей процес доволі продуктивний. Слова авторка, аспірантка, дописувачка, журналістка, контролерка, лекторка, редакторка і інші зафіксовані в словниках.
Швидко вчимося утворювати фемінітиви.
Утворюємо за допомогою суфікса «к».
Суфікс «к» є найпродуктивнішим, його приєднуємо до більшості основ.
Автор – авторка.
Депутат – депутатка.
Дизайнер – дизайнерка.
Лідер – лідерка.
Учитель – учителька.
Студент – студентка.
Суфікс «ин» приєднуємо до основи на «ець» і на приголосний.
Плавець – плавчиня.
Виборець – виборчиня.
Фахівець – фахівчиня.
Філолог – філологиня.
Тільки виборець, дітки.
Суфікс «иць» приєднуємо до основи на «ник».
Вершник – вершниця.
Рятувальник – рятувальниця.
Загалом, коли утворюємо фемінітиви, варто послуговуватись таким простим правилом. Якщо можемо утворити слово за допомогою суфікса «к», то утворюємо.
Співак, співачка.
Якщо з «к» не вдається, наприклад, фахівець, ворог, службовець, тоді вдаємось до «ин» – фахівчиня, ворогиня чи «иць» – службов... службовиця.
Службовиця.
А до іншомовної основи барон, диякон, поет додаємо суфікс «с». Баронеса, дияконеса, поетеса.
Суфікс «ш», утворюючи фемінітиви, вносять до лексичного значення слова додатковий компонент. Генеральша – це не жінка на генеральській посаді, а дружина генерала.
Директорша – це дружина директора.
Знаю людей, які відмовляються вживати фемінітиви, бо мова через них стає нібито неокровинною.
Неоковирною.
Так от, друга причина, чому варто використовувати фемінітиви, це те, що мова стає неоковирною без них, а не з ними.
Українська мова настільки тонко злагоджена, що в ній, як правило, узгоджуються між собою за родами, числами і відмінками.
Спершу фемінітиви здавалися кумедними, однак поступово все змінилося, і вони зазвучали більш гармонійно. Нині ми переважно не замислюємося, перш ніж назвати жінку науковицею, професоркою чи плавчинею. Мабуть, це як у математиці, питання практики. Чим більше рівнянь розв'яжеш, тим легше вдається кожне наступне.
Так, із фемінітивом із
Так і з фемінітивами.
зробити їх нормою свого мовлення можна тільки через уживання.
Щоденне і осмислене, аж до того часу, поки піаністка-диригент не стане врешті диригентом.
Не стане врешті диригенткою.
Розвиваймо українську в собі.
Робота і хліб в чоловічих руках, кириличні літери на збитих кулаках. Історія любові, історія війни. Діти щороку підростають восени. Ми всі тут залишаємось у будні вихідні. Ікони у квартирах, як портрети рідні. Все, що необхідно для щоденного життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Але хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені! Де ми хрещені? В церкві на Троєщині, це наші небеса, наші аномалії. У Господа немає для нас автокефалії.
Біси полюють на наші голоси. Ми ділимось останнім, тільки попроси. Над нами атмосфера, під нами глибина. Священик нагадає нам наші імена. Ми навіть не буваємо збудованих церквах. Святі нам все детально пояснили на словах. Сльози висихатимуть росою на траві. Правда у тому, що ми ще живі, але хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені!
Де ми хрещені? Це наші небеса, наші аномалії, у Господа немає для нас автокефалії. Та ми з тобою, ми з тобою хрещені, де ми хрещені? В церкві на Троєщині, це наші небеса, наші аномалії, у Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою?
Ми з тобою хрещені!
Де ми хрещені?
Церкві на Троєщині!
Це наші небеса, наші аномалії, у Господа немає для нас автокефалії. Хто ми з тобою? Ми з тобою хрещені, де ми хрещені? В церкві на Троєщині, це наші небеса, наші аномалії, у Господа немає для нас автокефалії.